Друзі, всім привіт! Аврора, посуд, нові чашки, кухонні речі, все для дому за суперцінами. Запрошую до перегляду. Знову в Аврорі борщівниця скляна з ручками, мажура димна, 350 мл, 49 гривень. Багато завезли кухонного посуду, салатник скляний люмінарк Зелія, білий колір, діаметр 18 см, 99 гривень. Салатник скляний люмінарк Зелія, діаметр 16 см, білий колір 49. Тарілка супова скляна, люмінарк Зелія, діаметр 20 см, 44 гривні. Салатник скляний Вітара Бланка, діаметр 220 мм, білий колір 88. Салатник скляний люмінарк Everyday, діаметр 12 см, білий колір 39. Блюдо глибоке скляний люмінарк Friends Time, блакитний колір 88. Тарілка десертна скляна, діаметр 18 см, люмінарк Зелія 39. По акції тарілка десертна Вітара лаванда 28 гривень. Знижка на салатник скло керамика лаванда, діаметр 155 мм, 39 гривень. Тарілка десертна порцелянова візерунок, діаметр 20 см, 78. Салатник порцеляновий візерунок, діаметр 17,5 см, 77 гривень. По акції набір ножів столових, нержавійка, густо сілвер, 2 штуки на блістері 64. Гарна новинка, виделка столова, нержавіюча сталь, вінтаж 39 гривень. Новинка ложка чайна нержавіюча сталь, вінтаж 29. Набір ложок столових нержавійка густо сілвер 3 штуки 88. Набір ложок чайних нержавіюча сталь густо сілвер 3 штуки 77. Вінчик для збивання вірен на батарейках, є різні кольори 49 гривень. Штопор металевий 12. Ніж шатківниця для капусти, метал плюс пластик, білий зелений колір на блістері 69. Горіхокол алюмінієвий ручний, посилений 64. Яйцерізка пластикова на блістері, білий, червоний, блакитний колір 22. Вінчик для збивання металевий 29 гривень.
Аполлонник кухонний пластиковий з малюнком в асортименті 19. Знову завезли набір напоїв кавових 3 в 1 Якобс Латте 8 штук 55. Напій какао розчинний Макати Кінг 150 грам 59 гривень. Кава натуральна мелена Форт Орієнтал 225 грам 189 гривень. Новинка напій кавовий розчинний 3 в 1 Макати Класік. Є з солоною карамелю 7 гривень. По акції вафлі Світоч Артек в асортименті пломбир, шоколад, класичний 17 гривень. Класнюча новинка. Брелок з ременцем, качка з хмаринкою 59 гривень. Гарна новинка, брелок для ключів з ременцем, ведмедик 55. Аромадифузор з паличками, з квіткою, різні кольори в асортименті 64 гривні. Смачні новинки на полицях круасани Файнайт з вишневим наповнювачем 180 грам, з начинкою какао-крем 39. Цукерки жувальні безки з палички 10 штук по 14 грам 59 гривень. Цікава новинка, набір ігровий розвиваючий дерев'яний, вчимося рахувати 49 гривень. Набір штампиків дитячих зі змінними насадками 59. Фарби акварельні фанзіна 12 кольорів 24 гривні. Класнюча новинка, ручка кулькова автоматична з фігурками тваринки, різні кольори 19. Набір маркерів для малювання двосторонніх 24 штуки в пластиковому боксі 199. Шикарна новинка, чашка порцелянова Вітера Симпатяги 340 мл, об'єм 59. Новинка чашка порцелянова Вітера Супер Кава 365 мл. Різні малюнки в асортименті 69 гривень. Дошка кухонна, пластикова прямокутна, біла, сірий колір 99. Дошка кухонна прямокутна великого розміру 179 гривень. Новинка ємність для сипучих скляна з дерев'яною кришкою 149 гривень.
Новинка пляшка для напоїв спортивна, пластик з написами колір в асортименті 129. Контейнер для зберігання масла, сиру, пластик, діамедія, різні кольори 39. Контейнер харчовий пластиковий прямокутний з кришкою 3,5 літра 55 гривень. Об'єм 2 літра, жовтий колір 49 гривень. Контейнер прямокутний, менажниця на два відділа 39. Гарна знижка, кошик пластиковий універсальний, прямокутний, прозорий. В холодильник 29 гривень, коштував 55. Набір кришок чохлів багаторазових, Silken Home 8 штук 49. Форма для випікання хліба силіконова, білий, зелений колір 99 гривень. Вінчик для збивання силікон з пластиковою ручкою, різні кольори, зелений, фіолетовий 34 гривні. Футляр для зубної щітки, пасти, пластик, різні кольори з написом 74. Футляр для дрібничок, зубних щіток, пасти, пластик з малюнком зайчик 39 гривень. Знову завезли вішалка для сушки білизни Wonder Time з прищіпками в коробці 59. Рукавички господарські з кольоровим манжетом Optimal 44. Набір гачків металевих настінних 6 штук на блістері 29. Набір рукавичок господарських нітрилових Фрекен Бок 8 штук плюс подарунок зіп-пакети 49 гривень. Тримач для паперових рушників метал 34. По акції кошик для зберігання без кришки Діомедіа 1,2 літра, різні кольори 22. Чудова новинка, набір губок кухонних двосторонніх, 3 штуки в наборі 24. По акції миска пластикова, кругла, незабудка на 15 літрів. Сірий, коричневий колір 88.
Новинки цього року: навушники хутряні з декором. Великий вибір в асортименті, є різні кольори, різні форми, з вушками, з декором. 99 гривень. Новинка шапка чоловіча з помпоном, з написом Колорад 149. Шапка жіноча зимова з помпоном. Колір різний, сірий, рожевий, чорний, бежевий 149. Шапка дитяча з помпоном. Різні кольори 149 гривень. Шапка дитяча з відворотом, однотонна, з малюнком. Синій, червоний, чорний, бежевий колір в асортименті 77. Шарф молодіжний з китицями, з малюнком, різні кольори в асортименті 189 гривень. Завезли на зиму колготи жіночі лети 120 ден, розміри різні, чорний колір 64. Колготи жіночі утеплені лети 230 ден, розміри в асортименті 279. Колготи жіночі капронові Міс Релакс 40 ден 59. Колготи жіночі мікрофібра Фентезі 100 ден, чорні, бежеві 64. Устілки для взуття з вовни 17. По акції засіб для догляду за меблями Сама Поліроль 500 мл 49. Засіб для миття вікон скла Клін Цитрус спрей 89. Набір засобів для миття скла Сама Лимон плюс запаска 59. Засіб для миття скла поверхонь Містер Мускул після дощу 88. Засіб для миття підлоги Сана 1 літр в асортименті 39 гривень. Олівець для очищення праски 8 гривень.
По акції засіб для очищення пральної машини Експрес 100 грам 59. Набір кубиків для бачка унітазу Бреф до куб 2 штуки 109. Набір блоків туалетних Бреф Спа Моменти Гармонія 3 штуки 169. Набір блоків для унітазу Бреф Сила Актив Лимон 3 штуки 149. Набір блоків для унітазу Бреф Колор Актив 159 гривень. Блок туалетний Бреф Спа Моменти Гармонія 69. Блок туалетний Бреф Колор Актив Евкаліпт 57. Пляма-вивідник для тканин кисневий Міс Хелен 900 грам 109. Відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен 1 кг 109 гривень. Відбілювач для тканин кисневий 450 грам 55. Знижка 45%. Капсули для прання Персіл, диски Колор 13 штук 219. Порошок для прання автомат Лос Колор 2,4 кг 279. Набір засобів для чищення кухні Galax Супер Антижир плюс запаска 109 гривень. Порошок для прання універсальний вухастик дитячий 2,1 кг 199. Порошок для прання автомат Гала Аквапудра 1,8 кг 209. Порошок пральний універсальний вухастик дитячий 400 г 39. Порошок для ручного прання Tide 39 гривень. Порошок для прання автомат Ariel Аквапудра 300 грам 55. Серветки вологі Aqua Baby з клапаном 120 штук 29 гривень. Серветки вологі дитячі Сафі Мікс 60 штук 13. Серветки вологі дитячі Сафі екстракт ромашки з клапаном 132 штуки 32 гривні. Серветки паперові Сілкен 80 штук в паці 24 гривні. Папір туалетний вологий Натурели Kids 50 штук 39. Рушник паперовий Сафі білий 3 шарові, 1 рулон 44 гривні. Рушники паперові, паперу білі двошарові 150 листів 39. Рушник паперовий Сафі, рожевий, одношаровий, 1 рулон 27 гривень. Папір туалетний Деста 107 гривень.
Новинка в Аврорі папір туалетний з макулатури Обухів Еко Комфорт, один рулон 12. Папір туалетний Новий Київ 500 без гільзи 34 гривні. Серветки вологі для очищення рук та тіла 15 штук. В асортименті ніжні квіти, манго, персик 9 гривень. Набір серветок вологих Смайл антибактеріальних, дві упаковки по 15 штук 24 гривні. Серветки вологі дитячі Аквабебі з вітамінним комплексом 15 штук 5 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю вам міцного здоров'я. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.